Послухав і почитав величезну кількість відгуків від політологів, журналістів, громадських активістів, політиків, просто небайдужих громадян про вчорашню прес-конференцію Зеленського. В основному тон один і той же. Ай-яй-яй, як же так можна? Президент некомпетентний, президент не знає, що робити, президент такий, президент сякий, він нічому не навчився за п'ять років майже при владі, і що ж воно буде далі? Ну, поділяючи значну частину цих всіх оцінок, я не, не поділяю оцього раптово нахлинувшого розпачу. Вибачте, панове, тут нічого нового. І те, що він е, такий, який він є, було видно, е, ну, принаймні з тих пір, як він почав коментувати політику, балотуючись у президенти. Перші його коментарі, вони нічим не були кращі, ніж вчорашня прес-конференція. І по-друге, з приводу того, що він за п'ять років нічому не навчився. А як же ж він навчиться, коли будь-який ляп, чи то комунікаційний, чи то е, ляп е, найстрашніше в діях, призначення корупціонерів, призначення зрадників, е, терпіння, е, абсолютно е, лояльне відношення до е, великої корупції, е, некомпетентність, е, абсолютна недипломатичність, ці псування відносин з нашими стратегічними партнерами, де з усіма, з ким тільки можна, на рівному місці. Ну, я вже не говорю про такі речі, як Вагнергейт, я вже не говорю про такі речі, як абсолютно зірвана підготовка до великого вторгнення. Що б не ставалося за ці п'ять років. Як наш народ, да і експертне середовище, в тому числі, в тому числі багато з тих, хто вчора ввечері, сьогодні е, хапається за голову, ай-яй-яй, як же ж так можна, абсолютно ніяк не реагували. Що, сильно е, рейтинг президента Вагнергейт обвалив? Да ніяк він не обвалив. Взагалі. Ну, може, на кілька відсотків. Куча корупційних скандалів, куча е, зашкварів. Ну, щоденні зашквари, якщо не його, то його е, оточення, його політичних соратників зі «Слуги народу». Що, сильно рейтинг обвалив? Ну, доколи у Порошенка в команді якийсь ставався ляп, хоча це е, по сравненню з тим, що у цієї влади ляп, то це, то були взагалі не ляпи.
От. Мікроляпи. Але тільки такий мікроляп ставався, все експертне середовище, з ним весь народ збурювався. Ух, ненависний порох, ненависний режим. А та зараз що? Абсолютно нічого. Народе мій, ти не реагував всі ці п'ять років на повністю е- жахливе управління державою. Ну так що ви дивуєтеся, що президент абсолютно нічому не вчиться? Ну так це ваша вина. То що ви йому все прощаєте. Ви йому всі п'ять років все прощали, все до єдиного. Трошечки-трошечки сповзав його рейтинг, коли вже зовсім е- події ставалися, на які, е- як то кажуть, дурному не можна увагу не звернути. Ну, але загалом це, це сотої долі нема від того, що би в демократичному світі мало би статися. Ну, вибачте, е, е, президента Ніксона відправили у відставку із-за того, що його соратники встановили прослуховуючі пристрої в кабінеті е, кандидата в президенти суперника. У нас у Залужного е, знайшли прослуховуючі пристрої під час війни в головкома, у людини, на якій все тримається. І що? І що? Сильно рейтинг влади пішов униз. Ну, до речі, після всього сказаного на вчорашній прес-конференції, в когось є сумніви щодо того, хто встановив ці пристрої? От в мене немає. Я думаю, що в більшості людей, які послухали, теж немає. Ну, що, ви зробили, шановні громадяни та експертне середовище? Ви зробили висновок? Ні, не зробили. Ну так що ви дивуєтесь, що президент е, нічому не вчиться? Ну, а на що йому вчитися, якщо що б він не зробив будь-яку е, дурницю, ви не перестаєте йому аплодувати.